І, зокрема, у минулому чемпіонаті Білюкс теж вигравав у футбольорів із рахунком сім один. Є що реваншувати футбольорам, робимо такий висновок. Зараз підхід. Цибенко. Цибенко м'яча відправляє у ворота. Крючков е- читав передачу. Регулярно. Якщо вже переноситися, друзі, до поточного, до поточного розіграшу, то спершу ми відзначимо порушення правил. Тут і жовта виписана арбітром на дальній бровці для найвищі місця дещо зменшився, але від того і не менше інтригу у нас. Зараз Шестерньов, момент може бути. Суліма на виході кіпер футбольорів. Гаврилюк. Гаврилюк доставляє. Шестерньов і перед ним Андрусенко. Обігрує Андрусенко. Шестерньов. Удар. Кузовов. Настигає м'яча у бровці, простріл. А рішення пострільне не точне. Цюпа розгортає контрвипад. Чи буде гостро? Да, удар. Удар. Шестерньов. Шестерньов. Бондар момент. Пробиває ближній кіпер Базаров. Шестерньов. Гаврилюк. Проскочив Кузовова Ігор. Ігор. Ігор Гаврилюк. Бондар. Бондар у ближній. Шестерньов. Цюпа встигає розпорядитися на кіпера. Крючков. Крючков. Кузова для футбольорів повертає, лаштує, пробиває. Забиває. Богдан Кузовов. сімнадцята хвилина. Футбольори подвоють. Базар. Цибенко. Три хвилини до перерви. Андрусенко. Андрусенко змістився. Удар з правої. Шестерньов шукає Вовка. На шляху м'яча Андрусенко виростає. Цибенко розправляється зі своїм суперником. два в один, друзі. І чотири нуль буде. Удар. Скля. Гаврилюк підхоплює. Шостий номер жовто-чорних. Гаврилюк. Гаврилюк е, має здібності, щоб ось так, ось так. Удар. А, не.
Шестерньов. Бондар у штрафній зоні. Вийшов Суліма. Гаврилюк. Гаврилюк і... Цюпа. Моторний. Сергій Моторний. Ще вступає голкіпер. Вкидання від Суліми, друзі, перехоплене. Що ж, Білюкс. Білюкс, чергова атака. Білюкс. Білюкс підсумовує ці всі свої атаки останні. Чисельні підходи. Заб... Цюпа. Цюпа торкається м'яча рукою. На що було, точно. <laughs> І жовта. Зараз е, грубо грає футбольор. Мойсенко. Так зачепив суперника, що там навіть всі між собою жовто-чорні. Цюпа. Цюпа. Не доходить між до Гаврилюка. Стельмах. Стельмах. Чотири в два. Прямо зараз удар. Базарів. Два порушення наразі. Цюпа. Ох, момент. Суліма виставив ногу. Цюпа. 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 І футбольори продовжують лідирувати з мінімальною різницею. Цюпа. Один із фолів по перерві. Чи щось я пропустив, чи, можливо, підзабув. Андрусенко зараз кеп першим до нього, друзі. І п'ят, п'яту починає вигадувати Кузовов. Як е, із рішенням пробити було у Кузовова, що цікаво, там неподалік був суперник. Е, але наскільки закривав шлях м'ячу там гравець, було б цікаво зараз ще раз подивитися. Кузовов починав рішення п'ятою вигадувати.